В нього є швидкість, тобто за рахунок цього я знаю, що я в екстремальній ситуації я зможу швидко зробити свою роботу, швидко, ну, якщо це потрібно відійти, якщо це потрібно, швидко під'їхати. Тобто в цьому і перевага цього танку, якщо зрівнювати з нашими танками. Якщо по нам ведеться вогонь, ми це бачимо, нам це докладають, що перевага даної машини в тому, що ми можемо швидко, швидко переміщуватись на ній. Ну, це велика перевага.
Саме леопарди зараз, ну, вони роблять дуже хороший вогневий вал і дуже допомагають цим піхоті для подальшого просування наземних сухопутних сил. Вони дуже мало викатують свою техніку, вони бояться леопардів. Вони з леопардами борються іншими засобами.